Курс чудес. Урок двісті п'ятдесят третій. Моє Я є володарем Всесвіту. Неможливо, щоб щось сталося зі мною, якщо я сам цього не спричинив. Навіть у цьому світі я господар своєї долі. Стається те, чого я бажаю. Те, чого не відбувається, я не хочу, щоб сталося. Я маю це прийняти, бо так мене ведуть за межі цього світу до моїх творінь, дітей моєї волі на небесах, де моє святе Я перебуває з ними та з тим, хто створив мене. Ти є я, яке ти створив, сину, створюючи подібного до тебе і єдиного з тобою. Моє я, яке править Всесвітом, є лише твоя воля у досконалому єднанні з моєю, яка не може не дати радісної згоди твоїй, щоб вона могла бути поширена на себе. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.